Бренд DogsRogs розпочинався з того, що ми почали вводити на ринок України ось такий унікальний продукт, як роги оленя, оленя та лося. Це унікальна екологічно чиста погризушка, якою собаки займають свою увагу і довго з нею граються. Український ринок не мав такого продукту до того, як ми почали його створювати, сюди завозити і продавати. Бренду DogsRogs уже п'ять років. Ми дуже відповідально відносимось до наших клієнтів, наших замовників. Відповідно, вони кажуть, що Коля, якщо ви вже виробляєте роги оленя, ми вас купуємо вже багато років, дайте нам ще якісь додаткові товари, які ми також будемо у вас купувати. Друзі з Young Business Club порекомендували мені звернутися до компанії FinStream, яка кредитує український бізнес. Власне, ця компанія має прозорі відкриті умови, яка показує, ось ви можете взяти стільки коштів по такий відсоток, на такий термін. Тобто все відкрито, все зрозуміло і, що саме головне, умови вигідні. Можна взяти кредити, але воно буде невигідно. А тут я подивився, почитав, вивчив договір, мені все підійшло. Тобто це ті умови, при яких я буду вчасно повертати кошти і буду користуватися і отримувати прибуток. Тому дуже раджу компанію FinStream, якщо ви там малий, середній бізнес, плануєте розширити виробництво або взагалі вам потрібно залучити інвестиції до розвитку вашого бізнесу. Це дійсно надійна, відкрита компанія, яка допоможе вам в вашому розвитку.